Росіяни штурмують острови у гирлі Дніпра, щоб відкрити шлях до Херсона, пише Форбс. Видання зазначає, що захоплення островів Козацький і Круглик дозволить російській шістдесят першій бригаді розмістити артилерію, контролювати з її допомогою доступ до річки. А також окупанти спробують навести мости і переправити загарбників на правий берег і знову спробувати окупувати Херсон.
Вирішальним фактором у цих боях є техніка, вважають у виданні. Росія зібрала невеликий флот із трьохсот надувних човнів із жорстким корпусом. Ними сподіваються переправитися через Дніпро. Ці човни швидко пересуваються на мілководді, а головне, що їх важко помітити вночі. До того ж вони оснащені кулеметами і гранатометами, пишуть американські журналісти.
Про загрози на цій лінії фронту і ситуацію на полі бою загалом будемо говорити далі з капітаном третього рангу, речником Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Доброго ранку. Да.
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що знайшли можливість до нас долучитися. Отже, штурми островів, про які пише Форбс, наскільки вони активні, наскільки активізувалися більше росіяни, чи просуваються вони у своїх спробах знову захопити Херсон?
Це не наша зона відповідальності, не військово-морських сил.
Угу.
Тієї інформації, що я е, бачив е, у наших зведеннях, там ніякого прогресу не було. Але коментувати фахово саме цей напрямок я не можу.
Тоді думаю, що це точно <laughs> ваша зона відповідальності баржі, які окупанти виставляли для захисту Керченського мосту. І от Центр журналістських розслідувань каже, що їх стало вдвічі менше. Чи дійсно ви теж таке спостерігаєте? Ну і враховуючи те, що росіяни їх ставили для захисту укріплення мосту, куди вони поділися? Чому вони їх прибирали? І чи це впливає на вразливість споруди?
Ну, насправді я сумніваюся, що це саме росіяни їх прибирали.
Угу.
Е, ймовірніше за все, все ж таки це результат е, кількоденних штормів доволі серйозних. І, в принципі, очікувано цілком. І очікувано в тому числі з боку окупантів, тому що е, ми з вами обговорювали неодноразово, що у них була така максимальна активність перед початком, перед сезоном штормів.
Угу.
Вони намагалися максимально на, наситити е, цю ділянку е, різноманітними спорудами, ну, серед яких, звісно, ці паркани з барж. У них там взагалі якийсь період доволі е, цікаво в лапках була побудована ця система. Вони там фактично ворота такі організували, розтягували ці баржі буксирами, щоб пропускати кораблі. Ну, тобто робили все, наскільки це можливо, щоб захистити так званий Кримський міст. І, звісно, що ну, природа не могла не втрутитися в це, тому що це доволі ситуація така стабільна.
Море воює за Україну, так?
Саме так, і, в принципі, очікувано цілком, і, ймовірніше за все, що їх просто чергово кудись віднесло. Поки що там на сто відсотків вам це підтвердити не можу, але так, більшість моніторингових пабліків засвідчує про те, що їхня кількість суттєво зменшилася.
Угу. Угу.
Ну і давайте про можливу нестачу палива. Україна нанесла удар по ен пе зе в Ростовській області. Кілька днів тому затонули танкери з російською нафтою. Чи вплинуть ці події на фронт? Буде нестача палива у ворога і до чого це призведе, на вашу думку?
Ну, що стосується танків, це ні, тому що це ж все ж таки трошки інша тема. Це росіяни продовжують заробляти, постачаючи у зовнішній світ нафтопродукти.
А, тобто це тіньовий флот був, да?
На жаль, да. До речі, тіньовий флот – це теж, до речі, таке цікаве визначення, враховуючи, що е, у тіньового флоту теж є власники і не тільки російські.
Угу.
Тому тут питання до інших структур, скажімо так, в тому числі міжнародних, які могли б е, насправді впливати більш суттєво на роботу цього флоту.
Угу.
І це, в принципі, з фронтом пов'язано лише опосередковано, в сенсі того, що це допомагає наповнювати росіянам їхній бюджет.
Угу.
А що стосується е, останнього інциденту, так, то тут, е, як ви бачили, е, військово-морські сили так само долучилися до е, денацифікації е, військової промисловості російської, тому що так, е, тут вже можна казати, що є прямий такий е, зв'язок між тим, що ми бачимо на полі бою, і тим, що роблять на цих заводах.
ен пе зе.
Мгм.
Тому, о, так, зменшуючи потенціал ворога, ми, о, звісно, сподіваємося на, на зменшення інтенсивності е, бойових дій вже безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Мгм. Пане Дмитре, в одному зі своїх попередніх інтерв'ю ви говорили про те, що в Чорному морі можуть бути чотири сотні мін. А чи можемо говорити станом на тепер, коли тривають бойові дії, що вже є плани щодо розмінування акваторії, що вони можуть початися? Чи все одно варто чекати е, миру для того, щоб починати розмінування Чорного моря?
Що стосується дій, вони проводяться постійно, двадцять чотири на сім.
Мгм.
Інакше наш коридор не зміг працювати, тому військові моряки цю роботу виконують е, без зупинки.
Мгм.
Е, і враховуючи те, що е, все ж таки мінні загородження в морі, вони мають таку тенденцію, на відміну від суходолу, е, до динаміки, до переміщення, особливо в сезон штормів, да, і відповідно роботи у нас більш ніж достатньо.
Дрейфувати.
У нас є відповідні угрупування, у нас є е, так само і морське командування, яке опікується цими всіми питаннями.
Мгм.
І тому, відповідно, там, там насправді такий фронт постійний. І, до речі, досі зустрічаємося навіть з е, залишками мінного озброєння з Другої світової війни.
Мгм.
Ого.
Е, пару місяців тому е, шість мін було знешкоджено, саме з Другої світової.
Мгм.
Це що стосується е, дій безпосередніх. А що стосується планів, е, так, е, окрім того, що наші моряки зараз опановують нові протимінні кораблі за кордоном, і ми отримуємо, і ми очікуємо на отримання ще трьох одиниць до двох тих, що є в наявності. У нас існує і дивізіон протимінний, і операція розроблена, і штаб працює. Тому, в принципі, так, тут нам потрібно лише зелене світло. Це щодо, по-перше, рівня безпеки достатнього, тому що все ж таки протимінний корабель – це, звісно, теж бойова одиниця, але не для морського бою. Це, по-перше, такого прямого, так, йому потрібен супровід відповідний.
Угу.
І, по-друге, звісно, конвенція Монтре поки що не дозволяє нам завести, в принципі, їх в акваторію Чорного моря.
Ну, одним словом, робота триває. Дякуємо за вам, вам за неї. І у мене ще одне запитання, якщо можна, дуже коротко. Яка доля очікує базу В М С Росії в сирійському Тартусі? Там, мабуть, багато людей і техніки, ну, якась частина є. Чи зможуть їх вивезти звідти? Чи можуть ці кораблі зайти через Чорне море, через, через Каспій? Чи направлять цю техніку і людей в Україну?
Ні, це неможливо щодо проходу в е, Чорне море е, і Каспій. Суто технічно, якщо обійти всю Європу і потім внутрішніми водами якось переправлятися на Каспій, ну це дуже-дуже складно і далеко не всі кораблі пройдуть е, цими каналами. Але е, щодо подальшої долі, це буде залежати від е, тієї е, опозиції, яка зараз е, безпосередньо перемогла в цьому черговому е, протистоянні в Сирії і їхніх рішень. Поки що ми бачимо, що в принципі вони е, нібито евакуюються.
Виходить, вони десь там на якийсь час зависли. Ну, подивимось, де вони з'являться. З нами на зв'язку був капітан третього рангу, речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Дуже дякуємо вам за інформацію.